дванадцять тисяч вісімсот сорок, це остання кікімора була, дванадцять тисяч вісімсот сорок вузликів. Ну, приблизно я порахувала, не менше, це точно.
Заготовки до кікімори. З мішковини вирізаємо спеціальні сантиметри, торочимо на такі мотузочки, потім розкладаємо по три, беремо, одною мотузочкою зв'язуємо вузлик. І виходить така заготовочка. І з цієї, з цієї заготовочки Наташа плете кікімору.
Коли треба дуже-дуже швидко, можна впоратись і за троє суток. Суток саме. І вночі, навіть коли світло відключають, в мене є фонарик для лоба, який одягається на голову. І тоді ми в'яжемо, нас нічого не зупиняє. Але в середньому десь близько тижня. Близько тижня потрібно, це вже коли мені наготують дівчата, все зроблять, пофарбують, поріжуть, пов'яжуть пучечки. У нас бабський батальйон «Павучиха». Ну тепер у нас і павучок <laughs> є. Самий менший наш працівник.
Приходить моя дочка, тату там плетуть сітки, а вона знала, що я трошки вмів. Ще з дитинства приходилось цю роботу виконувати. Ну, я тоді прийшов до Наталії Анатоліївни, вона мені ще передала свій досвід трошки, яким вузлом в'язати. Я прийшов і почав плести із десь з кінця червня я розпочав, і на сьогоднішній день це вже шістнадцяту плету сіточку.
Ми знаходимося в стінах Христинівської школи мистецтв, але з перших днів війни на базі цієї школи було створено волонтерський центр «Світло».
А з перших днів настільки була така, ну, як сказати, важка обстановка. І от е, вдома вона каже: мама, щось роби. Кажу, руки не стоять. Бери спиці і в'яжи. І от перше я почала в'язати шкарпетки. Я в'язала, відносила їх у волонтерський центр. Пов'язала квітень місяць, кажуть, вже не треба. І тут я, ну що робити? А воно вже, знаєте, вже треба щось робити. Ну, а далі дочка каже: мама, вчись. Кажу, ні, треба сітки в'язати. Кажу, я ж не вмію. Тебе навчать. Ну, так пішла Аліна із Харкова. Аліна наша із Харкова, вона мене навчила, навчила мене.
Учениця навчила вже далі.
І таким чином ось я приєдналася до цієї команди. Ну і працюємо.
Коли ми займаємося дрібною моторикою пальців, ми заспокоїмося в той, той же час. Ми себе можемо опанувати. У нас відкривається друге дихання, напевно. Раджу всім займати наші руки корисною справою задля перемоги.
Плету нашльомники на, на шоломі.
На шоломи.
Оце буде отакий нашльомник.
Буде засоб захисту. Хлопцям на шоломи вони одягають їх. Ось. Приблизно так.
Вже просили робити більш в такому кольорі. Я їх теж вже віддала п'ятнадцять таких, це шістнадцятий. Взагалі я майстер манікюра. Манікюр для мене це все, тому що там м, є політ для творчості. З моєю фантазією, з моєю креативністю мені м, під час війни дуже важко було, я не могла творити, а я задихаюся, коли я не творю. І ну, от коли зрозуміла, що щось потрібно, поле для творчості знайшлося.
Плетуть у нас із Бахмута, із Херсонщини, з Донеччини. Ми вже тут об'єдналися і стали справжніми друзями, однією командою, однією родиною. Ми разом тут святкуємо, ми разом е, з кимось сумуємо, якщо є якась така причина, підтримуємо один одного. І багато хто із переселенців каже, та навіть не тільки переселенці, а наші люди, що якби не оця спільна наша команда, можна, було б дуже-дуже важко. А тут отримали справжню таку групу психологічної підтримки і, знаєте, і патріотичної підтримки. Це правда так.
Це процес не з найлегших, скажу вам так, що дуже болять руки, спина. От, але коли приходить усвідомлення того, заради чого ми це все робимо, то з'являються сили і бажання йти до спільної перемоги. Це вже моя восьма сітка.
Закликаю всіх пенсіонерів району, небайдужих людей прийняти участь і допомагати нашим Збройним силам для скорішої перемоги.
Найпершу свою кікімеру я м, поїхала в місто Умань до дівчат, там теж вони плетуть. І вони мене навчили. До речі, свою першу гличку, зараз я покажу. Зараз я покажу свою першу гличку. Я зробила фрезером для манікюра і пилочкою для нігтів. Ми, український народ, ми найдружніші. І ми завжди прийдемо на допомогу один одному, навіть не знаючи, навіть не бачачи людини. Но ми все рівно, ми завжди, ми найсильніші і ми переможемо.